Гороскоп на двадцять друге листопада. Водолій. Сьогоднішній день надихатиме вас на нові ідеї та плани. Ви почуватиметеся особливо творчими, а ваші думки стануть джерелом натхнення для інших. Не соромтеся ділитися своїми мріями з близькими, їхня підтримка буде безцінною. Вечір ідеально підійде для спілкування з друзями чи прогулянки, яка подарує спокій і гармонію. Риби. Ви відчуватимете глибоку емоційну гармонію. Ваше серце буде відкрите для щирих розмов, які зміцнять стосунки з близькими. Інтуїція сьогодні стане вашим головним союзником, довіряйте їй у прийнятті важливих рішень. Зробіть невеличкий подарунок собі або тим, кого любите, щоб додати радості до цього дня. Овни. День сповнений енергії та динаміки. Ви матимете багато завдань, але ваша рішучість допоможе впоратися з усім. Люди навколо будуть захоплюватися вашим ентузіазмом і впевненістю. Приділіть час фізичній активності, це допоможе розрядити напругу та подарує приємні відчуття. Тельці. Ваш день буде сповнений тепла та стабільності. Ви знайдете задоволення в рутинних справах, які принесуть відчуття гармонії. Сімейний затишок або обійми коханої людини наповнять ваш світ світлом. Прислухайтеся до своїх почуттів, вони підкажуть, що вам потрібно для щастя. Близнюки. Ваші комунікативні навички сьогодні на висоті. Ви зможете легко знайти спільну мову з ким завгодно, а ваші ідеї надихатимуть оточення. День обіцяє приємні зустрічі, нові знайомства та цікаві можливості. Не бійтеся брати ініціативу в свої руки, це принесе несподівані результати. Рак. Ви відчуватимете потребу в спокої та теплі. Домашній затишок або час, проведений із найближчими людьми, подарують вам заряд енергії. Це день, коли можна зупинитися і просто насолодитися моментом. Не перевантажуйте себе зайвими справами, все встигнеться. Лев. Ваше світло сьогодні буде видно всім. Ви почуватиметеся впевнено і зможете досягти великих результатів у роботі чи творчості. Ваше бажання бути в центрі уваги буде виправдане, адже люди щиро захоплюватимуться вами. Пам'ятайте про щирість, вона лише посилить вашу чарівність.
Діва. Цей день принесе вам задоволення від порядку та організованості. Ви зможете завершити давно розпочаті справи та знову відчути гармонію. Ваші зусилля будуть оцінені, а увага до деталей допоможе уникнути непорозумінь. Не забудьте виділити час для відпочинку. Терези. Сьогодні ви знайдете баланс у всьому, що робите. Ваше вміння гармонійно поєднувати інтереси різних людей стане ключем до успіху. Це чудовий день для романтики або для відновлення миру в стосунках. Ваша чарівність допоможе уникнути будь-яких конфліктів. Скорпіон. Ваші пристрасті сьогодні на піку, і це надихає вас на нові звершення. Ви будете особливо чутливими до деталей, що допоможе вам зрозуміти приховані наміри інших. Використовуйте цю здатність для зміцнення стосунків. Ваша рішучість і наполегливість сьогодні принесуть плоди. Стрілець. День буде сповнений пригод та нових можливостей. Ваш оптимізм і бажання відкривати щось нове заряджатимуть усіх навколо. Це час для сміливих рішень і планів. Зірки радять не боятися ризикувати, удача на вашому боці. Козоріг. Ваша цілеспрямованість сьогодні буде головним двигуном дня. Ви відчуєте прилив сил і натхнення для досягнення своїх цілей. Ваша праця не залишиться непоміченою, а результати принесуть задоволення. Проте не забувайте про баланс між роботою і відпочинком, це важливо для вашого благополуччя. Став лайк та не забудь підписатись, щоб не пропустити свій гороскоп на завтра.